Всім привіт, вітаю вас на каналі. Отже, Європейський Союз змінює правила в'їзду. Що важливо знати українцям, деталі в цьому відео. Також огляд важливих новин з Європи та світу. Підтримайте розвиток каналу, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, Європейський Союз змінює правила перетину кордону. Це стосується не лише українців, до речі, але й усіх, хто подорожує до Європейського Союзу. Проте для нас, погодьтесь, ці зміни можуть стати особливо відчутними. Отже, друзі, що саме змінюється, чому вводять ці нові правила і які проблеми можуть виникнути, давайте розбиратись. Отже, що зміниться з жовтня 2025 року? Європейський Союз запускає систему в'їзду-виїзду Entry-Exit System. Це єдина, нагадаю, електронна база, яка фіксуватиме всі перетини кордону. Штампи в паспортах відходять вже в минуле, натомість прикордонники будуть знімати відбитки пальців та робити фото для створення вашого цифрового профілю. Отже, друзі, основні зміни наступні. По-перше, дані про в'їзд і виїзд фіксуватимуться в єдиній базі. Також перший в'їзд – це обов'язкове фотографування та здача відбитків пальців. І також наступні перетини кордону будуть швидшими, оскільки дані вже будуть у системі. Чому це може стати проблемою? Перше, що спадає на думку, це черги. Уявіть собі автобуси, потяги, сотні людей, які одночасно мають здавати відбитки. Це може суттєво, погодьтесь, уповільнити перетин кордону. Європейський Союз передбачає перехідний період, тож якщо система почне захлинатися, так скажемо, то прикордонники зможуть тимчасово пом'якшити вимоги, але затримки, погодьтесь, на кордоні будуть неминучими. Як це вплине на українців? Зміни стосуються, нагадаю, тих, хто не має тимчасового захисту або ВНЖ в Європейському Союзі. Тобто, якщо у вас є статус тимчасового захисту, ця система вас не зачепить, ви вже зареєстровані у європейських базах. Але це ще не все. Планується також введення системи ETIAS, і чому про неї варто знати вже зараз. Наступним кроком Європейський Союз планує запровадити ETIAS, мабуть, ви чули про цю систему. Це система попередньої реєстрації на в'їзд. Орієнтовно вона почне діяти з 2026 року. Українці, які не мають статусу тимчасового захисту або ВНЖ, змушені будуть оформлювати дозвіл на в'їзд і сплачувати 7 євро раз на 3 роки. Заявку, до речі, доведеться подавати онлайн, а система перевірятиме вас у базах даних на наявність правопорушень чи несплачених штрафів. В чому сенс цих змін? Таким чином, Європа посилює контроль за міграцією. Ця нова система дозволить, наприклад, автоматизувати процес, тобто уникнути шахрайства з двома паспортами та зробити перетин кордону більш передбачуваним. В ідеалі, після запуску всіх цих нововведень, українці зможуть перетинати кордон через автоматичні пункти контролю.
що скоротить черги. Але до цього ще далеко, а поки готуємось до можливих незручностей у 2025 році. Будемо, друзі, слідкувати за змінами та буду тримати вас в курсі. Також давайте обговоримо важливі зміни в Європі. Європа зараз на шляху переозброєння. Після того, як глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн представила план масштабного переозброєння ЄС, експертна спільнота зараз розділилась в думках. Тобто документ передбачає залучення 800 мільярдів євро, але, як зазначає один із економістів, але ця цифра більше схожа на декларацію, тобто є проблема у фінансуванні. Уряди країн-членів ЄС мають самостійно шукати джерела фінансування, що загрожує або збільшенням податків, або скороченням соціальних програм. Звичайно, що такі зміни можуть викликати соціальне невдоволення зараз та навіть протести. Звичайно, ці зміни для європейської оборони зараз потрібні, але як ви вважаєте, чи виділить Європейський Союз ці кошти на переозброєння? Також лідери ЄС зустрінуться для обговорення плану фон дер Ляйн, але не всі країни також поділяють цю ініціативу. Наприклад, Італія, Угорщина та Словаччина вже натякнули на небажання продовжувати підтримку України військовим шляхом. Звичайно, це може загальмувати ухвалення загального рішення. Тобто майбутнє цього плану буде залежати від здатності Франції та Німеччини переконати інші країни, що переозброєння зараз це не лише підтримка України, погодьтесь, а й зміцнення власної безпеки. Але чи почують їх, побачимо. Європейська промисловість також зараз під загрозою. Проблеми Європи не обмежуються лише оборонною сферою зараз. Із 12 березня Сполучені Штати вводять 25% мита на європейську сталь та алюміній, що може сильно вдарити також по виробникам. За даними Європейської асоціації виробництва сталі, американські санкції у поєднанні з дешевими китайськими імпортними товарами створюють зараз серйозні загрози для сталеварної галузі Європи. Таким чином, європейські виробники втратять конкурентоспроможність, якщо ЄС не відповість дзеркальними заходами. Брюссель, до речі, вже готує відповідь, і 2 квітня можуть набрати чинності зустрічні мита проти Сполучених Штатів та Китаю. Є важливі зміни також і в Німеччині. Зараз автопром змінюється на танки. Поки автопром Європи переживає кризу, військово-промисловий комплекс, в свою чергу, отримує рекордні інвестиції. Компанія Rheinmetall, один із, ви знаєте, найбільших виробників зброї в Європейському Союзі, вже викупила кілька заводів із виробництва автозапчастин, щоб переорієнтувати їх на випуск бронетехніки. Таким чином, збільшення військових витрат у Європі – це не лише наслідок війни в Україні, а й стратегічна адаптація до нових реалій. Не обійшлось без скандалів знову у Сполучених Штатах. Адміністрація Байдена зараз опинилась в центрі гучного розслідування. За даними американських ЗМІ, 20 мільярдів доларів було направлено в нещодавно створені екологічні фонди, Причому деякі з них не зареєстровані у податковій базі Сполучених Штатів. Особливе занепокоєння, до речі, викликає випадок з фондом, пов'язаним із віце-президенткою Камалою Гарріс, який отримав 7 мільярдів доларів, але не має відкритої звітності. Один із фінансових аналітиків каже, що якщо ці підозри підтвердяться щодо непрозорих схем розподілу коштів, це стане, звичайно, серйозним ударом по демократам. Також нагадаю, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вже оголосив, що скасовує кліматичну політику Байдена та планує жорсткі заходи щодо бюрократів, які чинитимуть опір його реформам. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини зараз з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!